Рахунок у цьому матчі, забивши зі стандарту. Не сказав би, що тут чітко простежувалася награність у комбінації, але все ж таки розклало суперника по пунктах футболіста господарів у кілька передач.
Пішла подача Слінкіна на дальній кут воротарського майданчика. Там виграв боротьбу Котелюх, скинув у центр. А уже у центрі знайшовся футболіст, який зміг добити. Це 15-й номер В'ячеслав Озюм.
Спершу Пукась виконав скидку і впритул. Майже впритул розстрілював ворота суперника центральний півзахисник атакувальний В'ячеслав Озюм, який відкриває рахунок у цьому поєдинку.
Сталася прикрість у центрі оборони буковинської команди. Достатньо сказати, що в воротарському майданчику Озюма опікали двоє флангових захисників, а центрбеки розбіглися при цій подачі, залишивши свою зону на призволяще. І підсумку поруч були Донець і Циколі, але аж ніяк не центральні захисники, які мали б там бути.
Можливо, вони мали інших розбирати, але тим не менш взаємного страхування не з'явилося у будь-якому випадку.
Так, тут дійсно подача на дальній кут воротарський, вона розтягнула оборону гостей, вибачте, тому що справді дійсно.